Слава Україні! Розпочалася шістсот дев'ятнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося шістдесят шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав два ракетних та шістдесят два авіаційних ударів, здійснив сімдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Також сьогодні вночі противник атакував Сумську область двома ударними БПЛА типу «Шахед». Обидва ворожі безпілотники знищено підрозділами мобільних вогневих груп Сил оборони України. Авіаційних ударів зазнали Новоселівка, Петропавлівка, Новоосинове, Піщане, Пролетарське Харківської області, Надія, Серебрянське лісництво Луганської області, Серебрянка, Сіверськ, Хромове, Кліщіївка, Олександропіль, Новокалинове, Бердичі, Новоселівка, Перша, Авдіївка, Орлівка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Водяне, Вугледар, Золота Нива, Старомайорське Донецької області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності СУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії біля Синьківки, Іванівки Харківської області та Стельмахівки Луганської області. Наші захисники відбили тут близько десяти атак противника. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районі Верхньокам'янського Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення неподалік Кліщіївки, де наші захисники відбили близько десяти атак. Також противник вів безуспішні штурмові дії в районах Богданівки та Хромово Донецької області. В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають окупантам значних втрат. Так, безуспішними були наступальні дії противника в районах населених пунктів Степове, Тоненьке, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське Донецької області. Тут сили оборони відбили близько двадцяти атак ворога.
На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українськими воїнами відбито близько двадцяти атак ворога. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії біля населеного пункту Старомайорське Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення неподалік Роботиного Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку наші воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та ще два по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили сім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, станцію РЕБ, радіолокаційну станцію, два склади боєприпасів, десять артилерійських засобів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали вісімсот тридцять окупантів, одинадцять танків, тридцять вісім бойових броньованих машин, тридцять п'ять артилерійських систем, сім ер ес зе ве, два засоби пе пе о, тридцять дев'ять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять п'ять автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!